Can, cannot, can't. Modal verb – модальне дієслово. Заперечне речення з модальним дієсловом can't будується так. Спочатку суб'єкт, то що, далі заперечне, модальне дієслово cannot, can't, далі основне дієслово і все інше. I can't speak English. Я не можу говорити англійською. Modal verb – модальне дієслово. Can, cannot, can't. Can – вміти, могти. Cannot, can't – не вміти, не могти. Запам'ятай, can і can't ніколи не вживаються самостійно, а лише з початковою формою іншого дієслова, без частки to. Приклад. He can to read a book. Невірно. Правильний варіант He can read a book без частки to. We can to play the piano. Невірно. Правильний варіант We can play the piano без частки to. Can – можу, cannot – повна форма і скорочена форма can't – не можу, не могти. I can, I can't. You can, you can't. He can, he can't. She can, she can't. It can, it can't. We can, we can't. They can, they can't. A bird can fly. Птах вміє літати. A turtle cannot fly. Черепаха не вміє літати. She can make money. Вона вміє заробляти гроші.
They can't make money. Вони не можуть заробляти гроші. An elephant can't climb trees. Слон не вміє залазити на дерева. A cat can climb trees. Кіт може залазити на дерева. I can sing, but I can't draw. Я вмію співати, але не вмію малювати. I can dance, but I can't sing. Я можу танцювати, але не можу співати. A sheep can swim in the water. Вівця не вміє плавати у воді. Fish can swim in the water. Риба вміє плавати у воді. She can't play the violin, but she can play the piano. Вона не вміє грати на скрипці, але вміє грати на піаніно. He can't play the guitar, but he can sing. Він не вміє грати на гітарі, але вміє співати. A turtle can't run very fast, but it can swim very fast. Черепаха не може дуже швидко бігати, але вміє дуже швидко плавати. They can't play chess, but they can play tennis. Вони не вміють грати в шахи, але вміють грати в теніс. We can't fly, but we can learn English. Ми не вміємо літати, але ми можемо вивчити англійську мову. He can't play the violin, but he can cook. Він не вміє грати на скрипці, але вміє готувати. They can't play volleyball, but they can play football. Вони не вміють грати у волейбол, але вміють грати у футбол.
Can, cannot, can't. Modal verb – модальне дієслово. Дякую за перегляд. Сподобалось відео? Підпишись, постав лайк і напиши коментар. До зустрічі в наступних відео.